Привіт, друзі, шановні рибалки та просто поціновувачі природи. З вами, як завжди, ваш рибальський гуру. І сьогодні ми розберемо прогноз кльову на двадцять п'яте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Цей день готує справжні сюрпризи. Незважаючи на примхи осінньої погоди, ми маємо всі шанси на чудовий улов. Я обіцяю вам, що ви дізнаєтеся, як пристосуватися до осінніх викликів і вийти з водойми з трофейним уловом. Адже саме нестійка погода з дощами та коливаннями тиску, поєднана зі сприятливою фазою місяця, може створити ідеальні умови для осіннього жору, особливо для нашого хижака. Прогноз по видам і тактикам. Давайте перейдемо до найцікавішого, кого шукати і на що ловити цього особливого дня. один. Щука. Наша зубаста красуня буде в активному пошуку корму, готуючись до зими. Шукайте її на бровках біля повалених дерев, корчів та в прибережній рослинності, де глибина починається від двох до п'яти метрів. Особливо перспективними будуть місця зі зміною глибини або невеликими перепадами. Ловити щуку найкраще на спінінг, використовуючи великі воблери міну довжиною від восьми до тринадцяти сантиметрів. Не забувайте про силіконові приманки, віброхвости та твістери натуральних кольорів, що імітують ослаблену рибу. Проводка має бути повільною, з довгими паузами або активний твічинг. два. Судак. Цей нічний мисливець також буде активним вдень, особливо якщо погода буде похмурою. Його варто шукати на глибоких ямах, підводних бровках та кам'янистих ділянках, де він відпочиває і чекає на здобич. Оптимальна глибина від п'яти метрів і більше. Для судака ваш вибір – це джиг-приманки. Силіконові віброхвости та твістери світлих або яскравих кольорів будуть помітні в каламутній воді після дощу. Використовуйте важкі грузи, щоб швидко дістатися дна, і робіть ступінчасту проводку з вираженими паузами. Трихіо. Окунь. Смугастий хижак збирається у зграї і буде полювати на мілководних бровках та біля звалищ на глибинах від двох до чотирьох метрів. Особливо перспективними будуть місця з підводною травою або корчами. Ловіть окуня на малі блешні вертушки, мікроджиг або невеликі воблери-кренки. Поекспериментуйте з кольорами від яскравих до натуральних.
чотири. Лящ та плотва. Хоча мирна риба вже не така активна, як влітку, вона все ще може порадувати нас хорошим кльовом, особливо на фідер. Шукайте ляща на глибоких ділянках річок та водосховищ, у ямах або на рівних плато з глибиною від трьох до шести метрів. Плотва також тримається глибин, але може підходити ближче до берега на годування. Використовуйте фідерні снасті з легкими годівницями. Як насадку для ляща і плотви ідеально підійде мотиль, опариш або дрібний хробак. Не забудьте про прикормку з тваринними компонентами, подрібнений мотиль або опариш. Пам'ятайте, що риба в жовтні харчується вже не так активно, тому обережність у прикормці – наш найкращий друг. Аналіз умов. А тепер давайте детальніше розберемо, чому саме так. Погода. двадцять п'ятого жовтня Україну накриє атмосферний фронт із заходу на схід. Очікується нестійка, але відносно тепла погода з дощами по всій країні, місцями значними. На півдні можливі навіть грози. Температура повітря коливатиметься від чотирьох до шістнадцяти градусів Цельсія по Україні. На півдні Одещини може сягати до двадцяти градусів. Атмосферний тиск буде стрибати, а вітер посилиться, особливо у західних, північних та центральних областях. Різкі перепади тиску та посилення вітру можуть зробити рибу капризною, змушуючи її шукати глибину та укриття, що ускладнить клювання. Температура води. В кінці жовтня температура води в річках України має тенденцію до зниження. У Дніпрі поблизу Києва температура води вже сягає близько десяти градусів Цельсія. Така температура неприйнятна для купання, але ідеальна для осіннього жору хижакам. Риба активно готується до зими, тому шукає глибинні шари води, де температура стабільніша. Фаза місяця. двадцять п'ятого жовтня – це четвертий п'ятий місячний день, що відповідає фазі зростаючого місяця або зростаючого серпа, після молодика, який був двадцять першого жовтня. Місяць перебуватиме в знаку Стрільця, потім перейде у знак Козерога. Народні прикмети та досвідчені рибалки пов'язують цей період зі зростаючою активністю риби, особливо хижака. Цей день, незважаючи на мінливу погоду, вважається одним із днів найкращого клювання у жовтні. Загальна активність риби.
Кінець жовтня – це справжній час осіннього жору хижака, який накопичує жир перед довгою зимою. Щука, судак та окунь будуть дуже активні. Мирна риба, така як лящ, плотва, карась, віддає перевагу глибинам, її активність знижується, але за правильного підходу і відповідної прикормки може порадувати стабільним клюванням. Загалом, клювання двадцять п'ятого жовтня буде хорошим, зиначти, але через стрибки тиску та дощі і капризним, і чекітоа. Будьте готові до того, що доведеться поекспериментувати з глибиною та приманками. Завершення. Отож, друзі, двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року – це день, коли потрібно бути на водоймі. Не бійтеся мінливої осінньої погоди, адже саме такі умови часто приносять найцінніші трофеї. Пам'ятайте, ні хвоста, ні луски. Обов'язково підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео, щоб не пропустити наступні прогнози та рибальські хитрощі. А які ваші плани на ці вихідні? На кого збираєтеся полювати? Поділіться своїми спостереженнями та секретами у коментарях нижче. До нових зустрічей, друзі! М.